Ви не з порожніми руками сьогодні, пане Анатолію. Давайте трішки про це.
Минулого разу ми проводили збір, він трішки був невдалий. Сьогодні я вирішив провести маленький розіграш такого чудового українського ножа від українського бренду «Скіф», розпаковочка і ось такий чудовий український ніж.
Так. Розпаковку проводити. Так. Так. Клас. Друзі, дивіться, я одразу, Анатолій, з вашого дозволу поясню.
Так.
Поки ми з паном Анатолієм спілкуватимемось тут в ефірі, кожен з вас за QR-кодом, який з'явиться і буде присутнім протягом цієї години на екранах, зможе задонатити в підтримку кого, Анатолій?
В підтримку 3-го батальйону 46-ї бригади, це мій батальйон, я мав честь бути там командиром батальйону у 22-му році. Це був Херсонський напрямок, Соледар, Бахмут. Вели успішні бої. Хлопці зараз в тяжкому положенні, їм треба багато FPV, вони працюють на, не буду казати на якому напрямку, на одному з тяжких напрямків головного удару противника.
Отже, ви донатите, друзі, на цей QR-код. З подачі пана Анатолія ми сьогодні провадимо цей збір протягом цієї години. Чим більше донатів, чим більше, звичайно, ваших кревних потрапить до хлопців і в підтримку хлопців нашого воїнства і дівчат, що ж тут, треба завжди себе поправляти, оце часто це робимо, тим більше шансів буде отримати особисто від Анатолія Купола саме цей подарунок, цей бонус. І серед всіх тих, хто сьогодні задонатить в межах з от зараз 13:15 до 14:00, Анатолій Купол у своєму телеграм-каналі, називається він,
Також Купол 1979.
проведе розіграш цього лоту. Друзі, підтримуйте воїнство, тим більше, коли є такі <clears throat> плюшки, да? Це слово.
Так, добавлю трішки, що білетик коштує 100 гривень.
Будь ласка.
І, будь ласка, в примітках укажіть ваш номер телефону і ім'я. Я потім за допомогою рандомайзера це все зроблю і вам наберу і відправлю новою почтою вам цей маленький, скажімо так, історичний артефакт. Потім ви будете казати, ось це зробив я, ось цей ефір, оце цей ніж. Дякую.
Донатимо. Поїхали. В нас активна година, тому, друзі, чекаємо ваших донатів. Україні-агресорці в Росії заявили про атаку безпілотників на підприємство в Іжевську. Росавіація запровадила обмеження роботи місцевого аеропорту. Жителі міста публікують відео, яке знімають з власних осель, і очам своїм не вірять, що таке можливо.
Господи Боже мій, отетеріти.
Ну а британське видання Financial Times з посиланням на високопоставленого чиновника пише: Путін прагне захопити Одесу, аби відрізати Україну від моря. Аналітики зазначають, що багато європейських політиків не вірять у те, що Росія готова погодитися на припинення вогню проти України. Видання зазначило, одним із головних досягнень нещодавнього саміту НАТО в Гаазі є те, що Альянс знову зосередився на стримуванні Росії. Крім того, союзники домовились збільшити витрати на оборону, що пом'якшує напруженість між Європою і США. Водночас експерти Інституту вивчення війни заявляють, літній наступ росіян почав систематично гальмувати. Російські загарбники почали свою наступальну кампанію одразу на кількох напрямках, де завдають удари ракетами та дронами. Наступ у травні просувався швидше, ніж у квітні. Вдень фіксувалось захоплення близько 12 квадратних кілометрів. Однак у червні темп просування знизився. Пане Анатолію, розпочну все ж таки нашу розмову з прильотів і бавовн на тих чи інших об'єктах на території Російської Федерації. Направду, ну, давайте так, Україна б'є по військових об'єктах. Минулого тижня ми говорили навіть там про знищені гелікоптери, Су, літаки. От зараз Сили оборони повідомили, Су-30 в Саках, знову ж таки, ліквідований на тимчасово окупованій території Криму РЛС-системи С-400, комплекс «Тріумф», якщо я не помиляюсь, він називається. Ну, продовжується комплексна, але та робота, яка, вочевидь, потребує часу, чи як? Як ви вважаєте?
Давайте так. Україна вже зараз на даному етапі достатньо багато виробляє діпстрайків і, скажімо відверто, ракет різних класів. Там крилатих ракет, ну і потім, ви знаєте, у нас є своя ракетна програма, і ми вже почали, це було давно вже оголошено нашим верховним головнокомандувачем, почали вже потихеньку використовувати свої ракети і міжнародну технічну допомогу також ми використовуємо. Московія за своєю площею досить велика держава, і нам потрібно створити ефект. Знаєте, в воєнній науці є таке поняття, як особливо в натівській, створення ефекту. Що я маю на увазі? Це логістика, це озброєння. Ми визначаємо, що зараз у противника його є плюсами. І що нам потрібно знищити, щоб досягти якогось ефекту. Тобто ми знищуємо ворожу авіацію, яка наносить вогневе ураження, ракетні удари по нам. Ми знищуємо заводи, фабрики, які, скажімо так, роблять ці шахеди і ці ракети. І ми знищуємо логістику противника, щоб противник не міг, логістика в нього досить розтягнута, враховуючи його території, і в нього зараз у противника іде літня наступальна кампанія. Ну, одні пишуть, що вона, скажімо так, захлібнулась, інші пишуть, що вона продовжується, але, як то кажуть, правда десь посередині. Противник намагається наступати по різним напрямкам. Там на Сумщині створює буферну зону, на Донеччині в нього це головний напрямок удару зараз Донеччина.
І основне завдання противника досягти, яке він ще не досяг, це захопити повністю Донецьку область. І цими ударами, цих ударів має бути більше. Навіть от звернемо увагу, за рахунок чого противник отримує, скажімо так, кошти для ведення війни. За рахунок нафти та газу. От у нього є там, ну, орієнтовно там 200 танкерів. От ми маємо потопити ці 200 танкерів, які там, ну, незрозуміло, чиї вони, там тіньовий флот так званий. І от у нас є там морський дрон. Ну, неважливо, який він там морський дрон, але він є. І от якась там умовна яхта чи там баржа пропливала мимо і, умовно кажучи, російський тіньовий танкерний флот там за 2-3 місяці, за півроку перестав існувати. І коштів від нафти противник не отримує і не має за що вести війну. Так само і повністю це все ведеться, але, відверто кажучи, це треба було, ну, маємо те, що маємо, робити вже давно і робити більше масово. Розумієте? Тоді був би більше кращий ефект. Але навіть те, що зараз відбувається, це прекрасно, тому що ми створюємо у противника морально-психологічний стан падає, у нас піднімається. Ну і плюс економіка в нього не працює. І логістика війська також, як треба, не працюючи, не дає змогу йому наступати в літній наступальній кампанії.
Ну або принаймні щось має вибухати на тих чи інших танкерах тіньового флоту, які використовуються Російською Федерацією. Як от зараз ми мали приклад, <clears throat> і про що ГУР МО України сьогодні відзвітували вже офіційно, та в акваторії Середземного моря. Буксирують його десь там на ремонт в Грецію. Мільйон тонн майже барелів, мільйон барелів, точніше, <clears throat> нафти на його борту було. Ну, тут ще, як треба зазначати завжди, ми про це кажемо, українські сили оборони, так чи інакше, спецслужби діють так, аби, ну і тут треба пам'ятати про екологію, акваторію тих чи інших морів.
Так, тільки ж хотів додати, треба берегти екологію і наносити вогневе ураження десь в двигун, щоб вивести з ладу саме танкер, а не щоб це все розтеклося по світовому океану.
Да. Ну, в що це може перетворитись?
Якщо це можливо, звісно. Ну, це можливо, в принципі, при сучасних технологіях це можливо.
В що це може перетворитись в силах оборони більш ніж розуміють, я в цьому абсолютно впевнений.
Так, я думаю, це всі розуміють і так і діють. Але чомусь, ну не чомусь, а знищено всього 5 танкерів за там період півріччя цього року. Треба знищити було б уже 155 цих танкерів, ну але це також, я думаю, не так легко, як нам з вами здається.
Тимчасово окуповані Донецьк і Луганськ. <clears throat> Мали ми також там бавовну, але тут йдеться і про командні пункти. Знаєте, ми коли <clears throat> глядацькій аудиторії, пане Анатолію, говоримо про знищення командного пункту, як це впливає взагалі на бойові дії там і можливості противника?
Це дуже впливає. Чому? Тому що я вже розповідав про ефект лідерства, і він присутній також в московитів. Як це у них відбувається з 22-го року?
Угу.
От я коли відслідковував, що 22-й, 23-й рік, десь на зиму 23-го року у них було змін командувань, командувачів на різних напрямках, там вже більше 10.
Так.
І ми ж прекрасно розуміємо, що от є там такі розуміння чи поняття, як історичні, там, от, полководець, талановитий полководець, от, талановитий командир бригади, там, чи талановитий командир дивізії у них, чи командир армії.
Угу.
І якщо ми їх знищуємо, то ефект, він, скажімо так, досить відчутний, досить чуттєвий. І це робити треба теж постійно, відслідковувати. І знищення командних пунктів взагалі по воєнній науці – це пріоритет ракетних військ. Раніше був, зараз це і ракетні війська, і діпстрайки, і міжнародна допомога ракети, які нам надає Європа та Америка.
Угу. Направду, в командному пункті знаходиться офіцерський склад, наскільки я розумію. Не завжди.
Дивіться, що таке командний пункт взагалі дивізії?
Да. Щоб люди розуміли просто.
Там знаходиться все управління дивізії. А управління – це і поле бою, і логістики, і дронів, і взаємодія з авіацією. Якщо ми знищуємо командний пункт дивізії, то ця дивізія через годину вже не боєздатна.
Угу.
Це дуже, ну, скажімо так, відчутний ефект на полі бою.
Я тут зараз знайшов, в принципі, пост і допис Міністерства оборони України. Я би хотів, щоб ви це також прокоментували. В першому півріччі 2025 року санітарні та незворотні втрати особового складу російської армії склали 230 тисяч 180 солдатів, звітує Міноборони. Це еквівалентно чисельності понад 19 дивізій. Але тепер про техніку. <clears throat> 1311 танків, 2885 бойових броньованих машин, 21 тисяча одиниць автомобільної техніки і 8222 ворожі артсистеми. Я коли сьогодні от тільки з'явився цей пост, я в своїй уяві не міг скласти, скільки це. От для вас, як військової людини, точно компетентної, і наскільки це масштабно. Ну, цифри говорять про те, що це масштабно. Ми як лік, там Генштаб звітує з перших днів повномасштабного вторгнення, ми бачимо. Та, але направду тільки півроку пройшло.
Дивіться, як це працює на війні. Ми знищуємо, противник це все відбудовує, частково ремонтує і частково створює нові зразки озброєння.
Угу.
І всі запаси, які були у противника, ми ж бачимо, да, там супутникові снімки, і там видно, стоянка танків була повна, зараз вона пуста.
Так.
Це все озброєння по класичному бойовому статуту мало призвести до успіху в оперативному та стратегічному масштабі противника. Але війна ж, бачите, помінялась. Вона стала більш високотехнологічною і вийшли от в результаті Україно-московської війни, чергової там за 500 років, ми вийшли на новий рівень боротьби високих технологій, а саме дрони і роботи. Ну, наземні роботизовані комплекси, скажімо так. І за рахунок цього, ну от як воно працює в реальному житті? Висить, умовно кажучи, Мавік, знаходить ціль. І потім по цій цілі полетіли FPV-дрони. Чим ми можемо достати, в кого є які сили та засоби. Якщо в командира бригади не вистачає своїх сил та засобів, він звертається до вищого штабу, ну, умовно, зараз це штаб корпусу, і доповідає там командиру корпусу. Каже, от я там знайшов таку-то ціль, і, будь ласка, відпрацюйте її тими силами та засобами, які у вас є.
Так.
І чим більше ми цього знищуємо, в чому проблема взагалі цієї війни зараз? От читаючи коменти, дивлячись російські телеграм-канали, от як вони пишуть? Вони пишуть: давайте наконец-то уже серьезно ударим, хватит проводить эту операцию, давайте проведем уже нормальную войну. Тобто вони не розуміють, що вони вже вдарили всім, чим могли, крім ядерної зброї. І бойового потенціалу, того, що був у них раніше, Великої там імперії там, чи Радянського Союзу, в них цього немає.
Тоді я поточню.
Цих тисяч танків немає, тисяч орудій немає, тисяч бойових броньованих машин також немає, і людей немає. От бачите, хто там попадає в полон вже? Китайці, корейці, взагалі зараз камерунці.
Камерунці.
Тобто люди їдуть працювати там рабами в Московію, а їх насильно запихують на фронт. Тобто, в принципі, я ж кажу, цей глиняний колос з допомогою Європи і Америки треба трошки сильніше вдарити, і він впаде і розвалиться. Але ж розуміння цих всіх процесів у деяких політиків зовсім інші. Навіть якби Сполучені Штати під керівництвом великого, мудрого шоумена, бізнесмена Трампа ввели нормальні санкції, які стосуються не тільки Московії, але ще й там Китаю та Індії, які скуповують їхню нафту та газ, то не було б за що воювати. У них зараз вже критична ситуація. І це треба робити. Ну, звісно, що рано чи пізно до них це дійде, і вони це зроблять. Але ж кожен день гинуть люди на фронті, наші. І в нас гинуть, не, вибачте мене, корейці, які там дешеві раби, яких там просто дарить там, чи на щось обмінює корейський лідер російському лідеру.
Там.
А в нас вже загинули кращі патріоти, розумієте?
На 20 мільярдів, на 20 мільярдів доларів, Анатолій, така цифра офіційна побутує.
Ну, я не знаю, скільки він там що заплатив за своїх рабів, але, мовно кажучи, ситуація то у нас гірша.
Там.
Чому? Тому що у нас 22-й, 23-й рік, зараз, звісно, вже немає тої кількості добровольців. Загинули хто? Я пам'ятаю цих хлопців. Я разом був з ними пліч-опліч. Ми спілкувались друже, друже командир там.
Розумієте? І це були і бізнесмени, і айтішники, а це все були патріоти. А в майбутньому Україну спасуть хто? Патріоти, професіонали. Чому? Патріотизм не дасть красти, а професіоналізм не дасть робити помилок, які відбуваються зараз.
Професійна, забезпечена, з відчуттям вдячності перед ним, професійне забезпечене з відчуттям повним і тотальним вдячності перед ним українським воїнством.
Так.
Україна буде відчувати себе в безпеці. І тут я маю на увазі весь комплекс всього, що тільки можна навколо цього зорганізувати. Ми колись давно, ще до навіть часів 2014 року, я пригадую ті ефіри, знаєте, ми говорили там про колись популярність військової справи, військової служби, так чи інакше. Ну і, що найголовніше, дійсно, і дай Бог ми ще з вами доживемо до того часу, коли побачимо Україну в НАТО, в цьому безпековому альянсі. Це неминуче, направду. І от вчора був міністр закордонних справ новий Німеччини, який підтвердив ці речі. Але, повертаючись, я дуже хотів зачепитися і хотів вас запитати саме про можливість, от як ви кажете, росіяни в пропагандистських своїх там пабліках і так далі, давайте ударим, да, це цитата. А існує ризик взагалі можливості?
Ну,
Я про тактичну зброю.
окей, давайте так подивимось. Ми живемо, у нас кожен день історичний, кожен день відбувається щось, як в минулому, то із ряда вон виходяще, як то кажуть.
Да.
Якісь такі події дуже цікаві відбуваються. В принципі, враховуючи рівень московитів і проводячи історичні аналоги, то можливо все.
Угу.
Ну, як сказав Путін, ми всі попадемо в рай, а вони всі погані попадуть в ад, розумієте?
Да. Да. Да.
І в цьому проблема в тому, що його ці всі середньовічні московити в цьому підтримують в більшості своїй. Розумієте? У них же там нічого не змінилося. <clears throat> Технології міняються, а люди не міняються. Вони ж як були жорстокі раби свого царя, так вони залишились ними. В чому різниця між українською нацією і, ну, я не скажу, не існує такої нації, там, московитів, росіян, це, ну, умовно кажучи, імперія збирала всіх вкупу.
Угу.
То це велика різниця. От я скажу про нашому відношенню до полонених. От коли ми брали полонених в свій час, то в мене і в моїх побратимів не виникало бажання, там, знаєте, щось там їм відрізати.
Витворяти все те, що роблять.
Да, те, що роблять вони.
Да.
Тобто завдання було, от він навіть поранений, йому надали медичну допомогу для того, щоб зберегти його життя, щоб потім створити обмінний фонд і обміняти на наших героїв, які попали в полон до ворога, розумієте?
Продовжуємо, Анатолій, спілкування. Тільки ще раз нагадаю, Анатолій Купол у нас сьогодні в ефірі. Ми, нагадаю, розігруємо від пана Анатолія ніж.
Так, ми розігруємо чудовий українського бренду ніж «Скіф». Будь ласка, 100 гривень, долучайтеся, у вас є шанс виграти і допомогти 3-му батальйону 46-ї бригади.
Всі, хто задонатять протягом цієї години і до 14 включно, Анатолій потім в своєму телеграм-каналі проведе рандомайзером розіграш цього цікавого бонусу від себе особисто сьогодні в ефірі телеканалу «Прямий».
Дякую.